Я хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, тому що дійсно вони зараз на фронті боронять нашу країну. І ми, як одне з міст, мабуть, ми, Запоріжжя, і Кривий Ріг, які приймали участь у чемпіонаті України в Суперлізі, відчували це, тому що у нас дуже багато ігор проходило у нашому місті, і, мабуть, завдяки нашим захисникам і захисницям ми мали цю можливість, і наш борг допомагати. І сьогодні ось ми допомагали нашим хорошим друзям з 3-ї ШБ і 25-ї десантній бригаді. І ми завжди комунікуємо разом з нашими захисниками, тому що дуже багато хлопців з фанатського руху зараз служать, і ми вдячні їм за це.
Хочемо подякувати за спільну співпрацю. Вона дає нам і нам допомогу, і ми просвітляємо такий вид спорту. Тому я вважаю, ці зустрічі дуже важливі для нашої країни на цей час.